За однією з версій відомо, що внук князя Василя Федір Михайлович побудував замок у селищі Клевань. Інше джерело твердить, що розпочав будівництво Михайло, а син лишень завершував його. Достовірно відомо одне – замок – артефакт п'ятнадцятого століття. У тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році містечко разом з оборонним дитинцем переходить у власність князя Федора Чарторийського, українського шляхтича, прямого нащадка роду Острозьких. Магнат одразу почав масштабне укріплення замку. З того часу цей форпост, його могутність, захищеність та славу пов'язують саме з родом Чарторийських. Замок звели на високому березі ріки Стубли. Чарторийський укріпив будівлю кам'яними мурами, звів дві п'ятикутні вежі, стіни яких були майже чотириметрової товщини. Одна вежа виконувала оборонну функцію, іншу ж використовували як склад для пороху та гвинтівок. Та замок за всю свою історію жодного разу не був свідком війни. До замку через широкий та глибокий рів, наповнений водою зі Стубли, вів чотириарковий міст. Від тисяча шістсот тридцять другого року фортифікація є власністю єзуїтів. До тисяча сімсот сімдесят третього року там існувала колегія. Коли Волинь ввійшла до складу Австрії, замок пустував. І лише в тисяча вісімсот сімнадцятому році Костянтин Чарторийський провів часткову реставрацію споруди і заснував у ній польську гімназію. Для цього він зруйнував східну частину стіни, а натомість побудував два флігелі, в яких і влаштував училище. Та у тисяча вісімсот тринадцятому році за вказівкою урядовців Російської імперії училище було закрите. Два роки в першій половині дев'ятнадцятого століття в замку діяла гімназія, та її перенесли у Луцьк. З того часу замкова споруда залишилася пустою, без постійного догляду і реставрації, яких потребувала. У першій половині двадцятого століття Клеванський замок перетворюється у ветеринарний евакопункт одинадцятої армії Південно-Західного фронту, стає житлом для жертв громадянської війни тисяча дев'ятсот шістнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, школою-інтернатом для дітей-сиріт. У часи радянської окупації тут розміщувався пункт ен ка ве ес, за німців – каральні органи їхніх служб, за іншими даними – штаб-квартира польської самооборони. Згодом замок переобладнали у санаторій-профілакторій, та вже під час незалежних років його закрили, а будівля почала піддаватися руйнівному впливу часу.